В яких містах України жити дешевше, а де дорожче? Щоб з'ясувати це, ми порівняли 4 міста: Київ, Одесу, Запоріжжя та Івано-Франківськ. Основні критерії – вартість оренди житла, ціни на громадський транспорт, таксі, продукти харчування, послуги салонів краси, а також рівень середньої заробітної плати. Перший критерій – оренда житла. Для прикладу, ми розглянули однокімнатну квартиру площею близько 30 квадратних метрів із середнім ремонтом. У Києві така оселя обійдеться приблизно у 15 тисяч гривень, в Одесі близько 8 тисяч гривень, Запоріжжя – від 5 тисяч гривень. Лідером за вартістю став Івано-Франківськ. Тут оренда сягає 16 тисяч гривень. Далі в нас йдуть продукти харчування. Зберемо продуктовий кошик, в який покладемо по кілограму бананів та помідорів, куряче філе, 10 яєць, пляшку олії та буханець хліба. І порахуємо, скільки він потягне у різних містах України. У столиці середній чек становить 530 гривень, тоді як в інших містах приблизно на 30 гривень менше.